Так, шановне панство, мої вітання. Все ж таки вирішила я трошки дати вам інформації по напрямкам. І не будемо дивитися ми з вами міста, тим паче, ну, я в попередньому розкладі пояснила, чому. Да, там іде така певна інформація, яку, якщо конкретно по містах, які окуповані, да, то важко, друзі, розказати, що там відбувається, без того, щоб не говорити те, що не можна говорити. Тому давайте подивимося в цілому по напрямках, що на зараз у нас сьогодні 5 червня, а дивимося найближчий час, події найближчого часу, і просто розуміємо те, що Таро не дуже любить строки. Найближчий час, навіть якщо там тиждень-два, то може даємо похибку там, ну, до 3 тижнів, да, ці події можуть розтягнутися. Так що давайте почнемо. Давайте почнемо, мабуть, зверху. Дивимося Луганщину. Напрямок, друзі, напрямок. Що події, Луганщина, що чекає. Ми дивимося зараз зі сторони України, момент деокупації, да, ну і взагалі Луганщина, що чекає. Я відкрила мапу собі, тому буду інколи дивитися так, наліво. Луганщина, що чекає? Ну, от як можна далі давати якісь прогнози, якщо у нас тут Верховна Жриця і карта світу? Боже, карти одразу мені говорять, ну, що ти будеш розповідати? Тут вже все, карта світу про те, що скоро буде логічне завершення, і буде все нормально, і буде гарний результат. Це не означає, що, друзі, завтра чи там через тиждень. Це означає, що воно буде в будь-якому випадку. Але по Верховній Жриці, ну от якщо вона перша виходить, це означає, що не бажано. Ну, трошки, дай мені трошки. Я просто от в цілому інформація. Ой, зараз, друзі. В цілому. Без подробиць. В цілому. Луганщина. Зі сторони України. Що чекає? Луганщина в цілому.
Дуже багато вогню буде зі сторони України. Дуже активний наразі напрямок. І, ви знаєте, тут і паж жезловий, і король жезловий, і королева кубків. Гарні результати зі сторони України. Дуже багато активного руху зі сторони України. Проводиться певна робота з приводу повернення території. Паж Мечовий говорить про, можливо, десь загострення буде ситуації, ну, по Луганщині, в певному напрямку, давайте так. Дуже багато вогню. І дуже багато вогню, і дуже гарні новини нас чекають по Луганщині найближчий час. Я, знову ж таки, друзі, давайте це десятка кубків, вона не про весь напрямок, хоча, дай Боже, щоб воно так і було. Да? Будемо розуміти, що хороші новини з приводу Луганщини нас чекають. Да? Ми їх чекаємо, і вони нас чекають. І вони нас чекають, друзі. Це те, про що ми, це наша мрія спільна, це те, що ми хотіли, це те, про що мріє кожен українець. Да? Тому, друзі, карта, он, дивіться, нашого дому виходить. Давайте наберемося терпіння. О, дивіться, а поки я вам, значить, роблю розклад, ви мені пишете в коментарях, злетіли 6 бомбардувальників, ніч намічається неспокійна, якщо не змінять напрямок, тримайтеся. Ну, блін, друзі, давайте тоді подивимося потім і загрози по Україні. Так, в цілому просто, да, північ, південь, захід, схід, центр. Тобто, ну, в такому плані. Так, і Донеччина, да? Давайте дивитися далі Донеччину. Що чекає Донеччина найближчий час зі сторони України? Що чекає Донеччина? Найближчий час. Що чекає?
Дуже багато сили йде в тому напрямку, і взагалі такий напрямок, знаєте, він важкий. Це один з двох напрямків, який зараз такий в активній роботі, скажімо так. Да? По Донеччині йде момент очікування. Йде момент очікування підходящого моменту, я перепрошую за тавтологію. Скоро ситуація там буде дуже загострюватися, і ситуація буде змінюватися. Дуже багато королів виходить на той напрямок. Я так думаю, що там прям, знаєте, Україна кидає великі сили і може прям і командири, якісь там генерали будуть присутні, да, по тому напрямку. Тобто вся увага керівництва, вона наразі прикута туди. На зараз чекати змін не доводиться, ситуація сильно змінюватися не буде, йде робота. Це, знаєте, очікування підходящого моменту, очікування підсилення, очікування певних ресурсів і, можливо, знаєте, як будемо чекати результатів де-інде. Тобто, ну, зрозуміли, да, по чому. По Луганщині трошки швидше буде рухатися певні події, ну, по Донеччині наразі виходить у нас повішений, а це про те, що ситуація от така, яка є на зараз, це, знаєте, може бути там такі колібання. Трохи туди, трохи сюди, тобто, ну, от як відбувається зараз, там, вже скільки місяців відбувається по цьому напрямку, от, в принципі, вона такою і буде. Ну і знову ж Верховна Жриця, я Донеччина питаю, для України найближчий час, чого чекати, яких новин, яких подій, ну, розкажи що-небудь. І знову мені перша карта Верховна Жриця, карта про те, що я трошки. Тут треба зачекати. Карта зірка, розумієте, і король жезловий. Зірка взагалі постійно все відтерміновує. Вона, типу, все буде, все буде класно, все буде так, як ви хотіли, але ну почекайте. По зірці це тут не можна поспішати, всьому свій час. Король жезловий – це наші сили, це ЗСУ, це багато вогню, це багато підготовки, це велике розуміння того, що ми робимо, куди ми рухаємося, тобто і так далі. Да?
Донеччина, карта перемоги. Ну, друзі, але от просто ну, треба чекати. От на зараз отак, але ну, успіхи будуть. Да? Тобто в будь-якому випадку Україна перемагає. Починається рух, але трошки от треба почекати. Карта помірності, шестірка мечова, тобто будуть зміни, але зміни будуть з часом. Потрібно трошки ще треба почекати. Наберіться терпіння. Знаєте, і помірність говорить про те, карта, що тут не можна поспішати. Є певні процеси, які просто мають відбутися. Як це, знаєте, як гарно говорять, не лізьте поперед батька в пекло. Оце помірність, вона про це. Давайте, друзі, далі. Давайте далі дивимося. Запорізький напрямок, да? Запорізький напрямок. Трошки збільшу собі трошки. Так, запорізький напрямок. А, щас, щас, щас. Багато вогню сьогодні, бачите, тут у нас рицар жезловий, карта смерті. Зміни чекають запорізький напрямок. Друзі, якщо вам чутно цей <laughs> сторонній звук, я дуже перепрошую, але я на це вплинути не можу сьогодні. Дуже багато вогню. Це те, що змінити не можна і вплинути не можна, і тут потрібно просто чекати, але я хочу сама дістати карти. Так, запорізький напрямок <clears throat> зі сторони України, що чекати? Багато вогню. Важкий буде напрямок, я не скажу, що там прям все буде так легко, і можливі втрати, і будуть обстрілювати, я вам хочу сказати, і обстрілювати, не дай Боже, будуть і людські жертви, тому я вас дуже прошу, якщо ви десь там поруч знаходитеся і побачите певний рух, який відбувається, просто не нехтуйте своєю безпекою. Да? Для людей загроза. Дуже багато колаборантів навколо вас, от по тому напрямку дуже багато колаборантів, дуже багато людей, які здають позиції, які наводчики, які, знаєте, ці спящі Засланці, козачки, я не знаю, як правильно сказати, ждуни, ті, які спящі, да? Ті, які за гроші, ті, які чекають, ті, які, ну, ви зрозуміли. Це для людей показало загрозу, що буде багато вогню, будуть обстріли. Давайте ще. Запорізький напрямок, момент деокупації, момент звільнення, чого чекати? Україна, що чекати взагалі, новини по Запорізькому напрямку, зміни, які, чого чекати? Скажи мені, по Запорізькому напрямку, чого чекати? Буде привід щось відсвяткувати. По Запорізькому напрямку, я так розумію, що ну, найближчий, не найближчий час, давайте знову ж таки даємо похибку, я не знаю, там тиждень, два, три, десь так. Буде привід відсвяткувати повернення певних територій, відсвяткувати вдалі дії, да, зі сторони України. Не розголошується інформація, ну, просто 100% <clears throat> режим тиші по Запорізькому напрямку відбувається. Тут, друзі, що чекати? Буде загострення. Загострення буде, да, але це загострення принесе потім гарні новини, принесе хороший результат. Багато вогню, багато боротьби. Що там? Я чомусь хочу спитати, що там чекає окупантів зараз, друзі. Спитаємо по Запорізькому напрямку. Що чекає окупантів по Запорізькому напрямку? Трошки будуть вони відходити, будуть укріплювати свої позиції, знаєте, як будуть намагатися захистити себе і... Щас, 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 друзі. Це як, знаєте, це як крайній бій. Тобто є розуміння, вони чекають, вони розуміють, що це буде, вони готуються, може десь якесь підкріплення йде, можливо, десь якийсь рух техніки, рух сили у них там всередині відбувається. Але це все підготовка просто до руху ЗСУ, підготовка до нашого наступу чи до контрнаступу, як то правильно сказати. Да? І щось дуже неочікувано, <clears throat> неочікувано щось буде дуже від них.
Ой, від них. Від нас до них. Багато вежі, багато вибухів, багато прильотів, можливо, по складам якимось, да, по ресурсам, по їхнім, да, де в них там знаходяться чи люди, чи, можливо, там якісь солдати, чи от техніка якась. Да, тобто тут скупчення їхніх сил, скупчення їхніх ресурсів. Дуже багато втрат. Будуть намагатися відбиватися. Я не скажу, що там прямо, знаєте, ми зайшли, а вони прям всі тікають. Ні, там іде їм певне підсилення і певні ресурси, будуть намагатися тримати свою позицію, але вони не в стані нападу. Вони будуть знаходитися в стані втриматися і в стані оборони. От для них це буде отак. Тому, друзі, чекаємо гарних подій по Запорізькому напрямку. Не переживаємо, не переживаємо і тримаємо тишу, так, як, в принципі, і карти нам говорять, і ми з вами домовилися. Да? Так, дивимося Херсонщина. <clears throat> Окупована. Зараз, друзі, я отак собі трошки посуну. Напрямок Херсону. Херсонщина. Окупована Херсонщина. Найближчий час, які новини, чого чекати? Херсонщина, найближчий час, чого чекати? Сторони України в плані деокупації Херсонщини, чого чекати? От гарні карти виходять, друзі, гарні карти виходять, але ви знаєте, загострення якесь може бути по Херсонщині. Зараз, друзі.
Дуже багато обстрілів. Дуже багато обстрілів з тієї сторони. І мало того, що, ну, там обстрілювати будуть абсолютно все, а причому ще і території, які знаходяться поруч. Да? От те, що ви мені пишете, що <clears throat> Херсон на зараз сильний, і ви ховаєтеся, і під обстрілами, друзі, от, ну, і це ще буде продовжуватися, на жаль. Херсон дійсно, Херсонщина, та, яка звільнена, да, вона під вогнем. Вона під вогнем. Ну, друзі, тут, що вам сказати? Загострення, да. Загострення, да. Режиму тиші там на зараз не буде. Страшно, по ночах, дев'ятка мечова, знову ж таки, і по цивільних, і ночі, і так, щоб і спати вам не можна було, і взагалі. Яких новин чекати по Херсонщині? Найближчий час в Україні, яких новин чекати по Херсонщині? Буде початок руху. Я не говорю, що тут взагалі нічого не відбувається. Відбувається, причому, знову ж таки, є дуже хитрий план і зміна стратегії. Тобто вибрані нові напрямки, нові шляхи, нові, ну от з нашої сторони, зі сторони ЗСУ, ну, нові напрямки, давайте, нова стратегія, о, згадала слово. Нова стратегія руху, щось неочікувано, щось таке, знаєте, те, що принесе нам певні перемоги, те, що принесе нам гарний результат по Херсонщині. Що чекати найближчий час по правосуддю, друзі, там вже змінюється ситуація, колесо фортуни, тобто вже підходить до завершення отой момент, коли вже щось можна буде зробити. Тут потрібно почекати, поки все стане на свої місця, да, поки можна буде це робити. Тобто по Херсонщині колесо фортуни, карта говорить про те, що знову ж таки не можна поспішати, тому що, знаєте, це як пазл. Все має скластися, все має відбутися в певний момент. Ще є певні дії і певні рухи, від яких залежить рух по Херсонщині. Давайте так. Тому там щось буде починатися, щось по-новому, якась нова стратегія, да? Якісь хитрі ходи від ЗСУ, те, що від нас не очікували, буде і гарний результат по Херсонщині. Тому, друзі, просто от, знову ж таки режим тиші і чекаємо. Давайте глянемо з вами Крим, бо Крим – то Україна. Крим. Що чекати найближчим часом, яких новин по Криму чекати Україні найближчим часом?
Яких новин чекати Україні по Криму найближчим часом? Боже, будуть знову дуже багато бавовни, багато дуже бавовни і дуже багато втрат у окупантів. Щось відкриває нам дорогу, оця бавовна буде відкривати нам дорогу. Щось, знаєте, як якусь новину чекати по Криму, якась новина скоро проявиться, тобто про якісь успіхи, про певні успіхи для України. Да? По Криму скоро буде новина гарна. Ця вежа може бути як і по базам, по певним. Друзі, карти непогані. Карти непогані. Якась така тактика по Криму. Щас. Я якщо щось таке побачу, я вам не скажу. Але я побачу, якщо то, що можна сказати, то я скажу. Так, Крим. Щас, мені, знаєте, треба намацати треба. Щас, друзі. Крим. Найближчий час, Крим. Зі сторони України, Крим, найближчий час. Просто, от, розумієте, підкрадаємося. Крим готується. По Криму потрібно, перепрошую, по Криму потрібно підготувати почву, причому в самому Криму. В Криму будуть дуже великі втрати у окупантів, тобто там ще чекає їх і бавовна і так далі. З української сторони наразі це, знаєте, як підготовчий процес, це поки пасивна позиція. Але скоро новина таки буде. Скоро новина таки, певна, буде. На зараз, знову ж таки, Мені навіть, знаєте, так здається, що якісь перші успіхи розголошувати не будуть. Коли вже щось таке буде більш-менш, ну, от прям про що можна буде сказати, от тоді вже по Криму буде якась інформація. А перші успіхи, вони так, знаєте, тихенько-тихенько. По пентаклям, друзі, от всі три карти пентаклів, що найближчий час. Буде гарна інформація, але пентаклі, вони не... Буде гарний результат, але тут не можна спішити. Тут не можна... Тут, розумієте, все такі продумані ходи, продумані плани. Тут треба тихесенько, спокійненько, ну прям дуже багато пентаклів, ще й колесниця. Тому все буде гарно по Криму. Все буде гарно по Криму. І я не бачу, щоб там прям, знаєте, війна-війна. Крим, чи будуть бойові дії? В Криму будуть бойові дії? Королева кубків, 8. От обстріли будуть, бавовна буде. Щось відкриває нам дорогу. Я не бачу, що прям аж прям бойові-бойові. Да? Тобто, ну, якось дуже швидко буде розгортатися події в Криму, причому по хитрості з української сторони, друзі. Щось дуже неочікувано там чекає окупантів, дуже багато вогню. І може і не в тих напрямках, де вони чекають. Ну, добре, то давайте ми залишимо це нашим хлопцям. Добре, друзі. Так. Друзі, пишете про те, що є загроза для Куп'янська, загроза аммиачных веществ по воздуху из-за руснявых обстрелов. Примерный эпицентр Купянский район, движение ветра на юг. Без паники, просто плотно закройте окна на всякий случай. Сейчас, друзі. Куп'янськ. Ой, чекайте, тут вже хтось перевернувся. Так, що це таке в мене? Щось так, щось так. Куп'янськ. Загрози.
Ну, да, причому з тих територій, які знаходяться поруч, тому, друзі, да, мабуть, дійсно, знаєте, як розпространення, да? Щось таке може бути. Викиди, викиди. Закривайте вікна, якщо ви там десь поруч знаходите. Паніки немає. Тут немає поганих якихось таких карт. Так, друзі, давайте тепер подивимося в цілому Україну чи ні. Давайте це вже буде наступне відео, так, щоб це не затягувати. Добре, я вам дуже дякую за ваш час. Дуже дякую за ваші перегляди, за вподобайки, за підписки. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, пишіть добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, друзі, бережіть Україну.